Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Покровський напрямок. Повідомляється про перших полонених російських окупантів в районі прориву біля Добропілля. Зет-пропагандисти скиглять, що напрямок стабілізується українськими військовими. Проводяться успішні контратаки. ЗСУ підтягнули резерви. Применшувати щодо ситуації на Покровському напрямку і просування росіян біля Добропілля не слід, але перебільшувати не потрібно. Певна кількість малих піхотних груп проникла на українські позиції. Далі об'єднались і пішли далі. Це невелика сила, там немає важкої техніки. Що більше цей виступ на карті більше характеризує маршрут, а не території, які ворог контролює. Те, що ми бачимо на карті, не контролюється ворогом, а лише вказує на напрямок руху росіян. Зараз вони застрягли в кінці цього напрямку і їх там знищують. Ось така ситуація, заявив речник ОСУВ Дніпро підполковник Віктор Трегубов в етері Еспресо. Українські війська блокують і знищують прорив росіян на Покровському напрямку. Цей виступ на карті більше характеризує маршрут, а не території, які ворог контролює. Те, що ми бачимо на карті, не контролюється ворогом, а лише вказує на напрямок руху росіян, пояснив Трегубов. Причиною тимчасового просування росіян стала нестача особового складу на українських позиціях. Речник уточнив, що ворог не мав танків і рухався лише кількома малими піхотними групами. Сталося це тому, що там не вистачало людей. Тобто на момент просування росіян ми мали недостатню кількість людей, щоб їх виявити і знищити, додав Трегубов. Сили оборони вже оточили прорив і проводять ліквідацію підрозділів противника, не дозволяючи їм закріпитись на території. Пишуть, що росіян відрізали від основних сил, полонених окупантів може бути до 300 чоловік, все як і передбачав Залужний. На фоні всіх цих мирних переговорів безрезультатних базікань є один невеликий плюс. Окупанти на деяких напрямках відмовляються далі просуватись, складають зброю, біжать, переходять до ЗСУ, РДК, тобто, оскільки ніхто не хоче вмирати за лишній метр землі, якщо вже ведуть розмову про переговори, Путіна змусять вийти з Сумської, Харківської, Запорізької областей, частини Херсонської, саме там зараз ідуть активні бої. Проти Путіна починає бунтувати не тільки армія, але й прості росіяни. Путіну не потрібна частина України, навіть весь Донбас. Йому потрібна вся Україна, пише політолог Ростислав Павленко. Тому його мирні пропозиції формулюються так, щоб було завідомо неприйнятними для українського суспільства. Хто може пояснити це Трампу? Його родина, оточення, впливові конгресмени, а їм хто це пояснить? І головне, змалює прийнятну альтернативу. Єрмак, як пишуть у чаті слуг, попереду непрості рішення. Віталій Ванці підкреслює, найголовніший заяв Трампа та РФ цієї ночі для тих, хто спав. Путін готовий на повне припинення вогню, якщо Україна виведе війська із східної Донецької області. Територія на фото. Перший етап відведення українських військ та замороження лінії фронту. Другий етап – погодження мирного плану між Путіним і Трампом, який згодом обговорять із Зеленським. Росія обіцяє ухвалити закон про ненапад на Україну і Європу. Зеленський має бути готовий підписати щось, щоб завершити війну. В угоді варто очікувати обмін територіями. Мирну угоду можна підписати вже найближчими місяцями. Нібито буде зустріч Трампа і Путіна. За даними CBC News, Зеленський може взяти участь в саміті. В той же час Wall Street Journal повідомив подробиці плану Путіна. Путін сказав Віткоффу, що погодиться на припинення вогню, якщо Україна повністю виведе війська з Донбасу. Пропозиції Путіна мають два етапи. Саме тому Ушаков говорить про ще один саміт.
Але вже в Москві відбілюватимуть Путіна на всі 100%. Перший етап: Україна виводить війська з Донбасу, лінія фронту заморожується. Другий етап: Путін Трамп узгоджують фінальний мирний план, який згодом буде представлений Зеленського. Крім того, Путін вимагає визнання російського контролю над Кримом де юре. Щодо визнання Донецької і Луганської областей не зрозуміло, але не виключається, що Путін може вимагати і це. Путін зі свого боку пообіцяв прийняти законодавство, яке зобов'язує не нападати на Україну і Європу. Путіну вірити, себе не поважати. Європейці з глибоким скепсисом віднеслись до пропозиції Путіна. Від України потрібні великі поступки. Росія не поступається нічим. Росія не бере на себе жодних зобов'язань. Європейці, українці справедливо побоюються, що Путін просто знайшов чергову нагоду уникнути санкцій та продовжити війну. Тепер тиск може розвернутися у бік Києва, а Путін уникне нових санкцій. Уіткофф сказав європейцям, що ця пропозиція демонструє щирі наміри Путіна у бік світу. Все ще допускається, що фінальна угода може відрізнятись від початкової пропозиції Путіна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.